«Русскій воєнний флот – до дна». Таку назву має нова поштова марка та художній конверт від Укрпошти, яку урочисто погасили у Миколаївському музеї суднобудування та флоту. До спецпогашення долучились речник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук, начальник ППУ однієї з військових частин Сергій Обримба, заступник начальника управління СБУ Миколаївщини Олександр Усиков, а також регіональний директор з розвитку мережі Укрпошти Володимир Очеретюк. Новий випуск став продовженням серії поштових марок воєнного часу «Русскій воєнний корабль».
Перша марка цієї серії «Русскій воєнний корабль ІД» була пророча, яку ми погашали в квітні 22-го року. Потім була серія «Русскій воєнний корабль Всьо», і це продовження цієї серії про кораблі. Основна ідея – це очищення Азовського та Чорного морів від кораблів країни-агресора.
У новому поштовому випуску зображені військові кораблі, які стали найбільш вагомою втратою для ворога, завданою нашими силами безпеки та оборони від початку Великої війни. Однак ворожих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні ще чимало.
Без звільнення Чорного моря та Азовського моря від присутності російських кораблів гарантувати безпеку в цій зоні буде дуже складно. Тому так, наша мета військово-морських сил залишається незмінною. Це повна відсутність ворожих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні.
Учасники спецпогашення сподіваються, що ці марки стануть такими ж пророчими, як і перший із цієї серії. У цьому є сумна іронія, відзначає директорка музею Тетяна Мітковська, адже деякі з кораблів ворожого флоту будувалися саме у Миколаєві.
Подія не випадково в музеї суднобудування, тому що саме тут зберігаються моделі тих кораблів, які, на жаль, будували наші миколаївці своїми руками, вкладали свою душу в те, а потім ті кораблі повернули свої гармати проти нас.
Боротьба за очищення Чорного моря від флоту РФ наразі триває. Та попри все, кожен з присутніх вірить, жоден з російських кораблів не уникне справедливого покарання та обов'язково відправиться до дна. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».